Декілька днів тому на одному цікавому каналі «Школа хімія» я побачила класний мем. І з допомогою цього класного мема я зможу вам пояснити одне з питань ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, у якому рядку формули речовин записано за посиленням їхніх основних властивостей у воді за однакових умов? Так от, основні властивості речовин змінюються в ось такій послідовності. Спочатку йде анілін, потім йде амоніак, потім метиламін і далі йде диметиламін. Для того, щоб дати відповідь на ось це запитання, нам потрібно просто пригадати формули цих речовин. Я написала формули цих речовин. Так от, ребятки, спочатку у нас має за основними властивостями йти анілін. Отже, якщо першим буде анілін, ми можемо придивитися тільки на варіант Б і на варіант Г. Але якщо ми будемо дивитися далі, то наступним за основними властивостями має йти амоніак. У нас у варіанті Б дійсно йде амоніак, а у варіанті Г у нас буде йти уже аж метиламін. Тому, ребят, ви розумієте, що варіант Г нам не підходить, і правильною відповіді буде дійсно варіант Б. Давайте перевіримо, ребят. Ось у нас буде йти анілін, потім буде йти амоніак, а потім буде йти метиламін. Надзвичайно вдячна колегам за їхню роботу. А сама я запрошую вас у свій телеграм-канал «Помічник з хімії ен ем те». Тут ви знайдете багато корисної інформації для тих, хто готується до ен ем те з хімії.